Казкові будинки я з вами змайструю і мешканців гарних у них поселю я. Та тільки в будівель відмінність одна. Помітили, діти? Так, це висота. Добрий день, мої малята! Знову рада вас вітати. На математичному занятті запрошую знову помандрувати. Подивіться, сьогодні ми знову потрапили в ліс, але він незвичайний, бо в ньому всі звірі живуть дружно, дружно і кожен має свій будинок. У одних тварин високі будинки, а в інших низькі. Давайте спробуємо визначити, де чий будинок. Ой, що трапилось? Куди поділись всі будинки? Що ж нам тепер робити? Адже скоро настане ніч, і якщо тваринки не знайдуть свої будинки, їм доведеться спати на снігу. Погляньте, хто це? Та це ж бабуся Зима. Вона говорить, що сніжній королеві не подобається, що звірі в лісі живуть дружно. І вона хоче всіх між собою посварити. І тому замітає снігом всі їхні будинки. Але бабуся знає, як нам допомогти. Вона помітила, що коли королева промчала на санях, щось загубила. Коли бабуся підійшла ближче, то побачила кошик, в якому лежать ось такі сніжки. Ці сніжки можуть допомогти відшукати будиночки звірят, але потрібно виконати їхні завдання. Спробуємо допомогти звірятам. Тож беремо перший сніжок, а завдання від нього таке. Перед вами різноманітне вбрання. Ваше завдання праворуч скласти лише зимовий одяг, а весь решту одяг складаємо ліворуч. Ось так. Дуже добре. Один з будиночків нам вдалося відшукати. А другий сніжок нам говорить, щоб ми спробували зробити те саме, тільки з взуттям. Лише тепер зимове взуття нам потрібно скласти ліворуч, а решту праворуч. Дуже добре, як гарно і швидко ми впоралися з цим завданням.
Наступний, третій сніжок, дає нам завдання з'ясувати, чого ж не може бути взимку. Ми з'ясували, але будиночок не змогли знайти. Можливо, ми десь помилились? Ні, цей хитрун приховав продовження цього завдання. Нам ще потрібно визначити, на які геометричні фігури схожі ці предмети. От ми і впорались з цим завданням і знайшли третій будиночок. Четвертий сніжок вигадав складне завдання. Він хоче дізнатись, чи вміємо ми визначати висоту предметів. Тому просить звірів низьких на зріст стати ліворуч, а високих – праворуч. Чи правильно вони визначились? Ні, мишка також має стати ліворуч, бо вона низька. Дуже добре, і з цим завданням ми впорались. І нам лишилось відшукати лише один будинок. Завдання останнього сніжка. Перед вами будівельний матеріал. З нього вам потрібно збудувати два будинки. Ліворуч високий будинок, а праворуч низький. А потім ще потрібно назвати, які геометричні форми нагадує будівельний матеріал. А потім треба буде біля високого будинка посадити низький кущ, а біля низького будинку високу сосну. Запам'ятали? Давайте спробуємо впоратись. Тепер давайте назвемо, які ж геометричні фігури нагадує будівельний матеріал. Що розташовано зліва? Так, високий будинок та низький кущ. А що праворуч розташовано? Вірно, низький будинок та висока сосна. Молодці! От ми і знайшли останній будинок. Тепер давайте з'ясуємо, де чий будинок, та порівняємо їх за висотою.
Подивіться, на кожному будинку є значок, який підказує, хто в ньому живе. Це будиночок білки, це лисички, ось цей зайчика. Тут мешкає вовчик, а це дім мишки. Давайте назвемо, чиї будиночки високі. Так, вовчика і лисички. А чиї низькі? Вірно, білочки, зайчика та мишки. А що ми можемо сказати про те, де розташовані низькі будиночки відносно дерев та кущів? Дім білочки на дереві, мишки під деревом, а зайчика під кущем. Звірі вам дуже вдячні за допомогу. Тепер вони спатимуть кожен у своєму будиночку.